Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Просто про гроші. Звати мене Ніна Нартюк, я незалежний фінансовий консультант. Сьогодні поговоримо на тему, яка хвилює багатьох українців, на тему, чи взагалі реально взяти іпотеку українцю в Польщі. Чому це актуально? Тому що, я думаю, ви розумієте, багато українців приїхало до Польщі в двадцять другому році. Оренда житла, особливо в великих містах, є дуже дорога. Ну і багато українців задаються собі запитанням, вигідніше платити оренду чи взяти іпотеку і робити виплати щомісяця вже якби своє житло. Тому що квартира і нерухомість – це завжди актуально, стабільно і з перспективою. Отож, давайте розберемося по факту, без лишньої води. Отож, поїхали. Кожна третя консультація, яку я проводжу для своїх клієнтів, зв'язана з питанням іпотеки в Польщі для українців. І хочу вам сказати, що кожна сім'я звертається до мене з цим запитом, з такою тривогою, а чи все ж таки дадуть мені цю іпотеку? Насправді дадуть, тому що для своїх клієнтів я і моя команда робимо всі документи, готуємо, даємо запити в різні банки, тому що ми співпрацюємо з різними банками і підбираємо для клієнтів найкращу пропозицію по іпотечному кредитуванню. Але банки ставлять умови. Тобто перед тим, як давати заявку на іпотеку, вам треба мати перелік, так, поставити галочки, чи ви все маєте з документів і виконуєте правила. Хочу вам зачитати і даю перелік того, що вам потрібно тут у відео, що ви взагалі маєте мати. Отож, легальний статус. Песель У К Р, карта побиту або статус резидента Є С. Друге, це є офіційний дохід у Польщі, умова о праці, найкращий варіант, бі ту бі може бути, або умова злицення теж можливі, але вже трохи буде складніше. Ну, не, не кожен банк дає відповідно до цієї умови. Мінімум дванадцять місяців трудового стажу в Польщі, офіційно, звичайно. Наступне, початковий внесок зазвичай просять двадцять відсотків від вартості житла. Насправді є банки, які дають з десятьма відсотками першого внеску, але їх дуже мало і, відповідно, відсоток по іпотеці буде більший. Ну і важливий нюанс, що не всі банки охоче працюють з іноземць-, з іноземцями, хоча на даний момент, ви знаєте, що я спостерігаю вже за цих майже чотири роки роботи в Польщі, що насправді кожного року все більше і більше пропозицій, особливо для українців, є на ринку. Тому тут особливо виконати ці особ-, умови, які я вам перерахувала. Давайте розберемося, чи взагалі вигідно брати іпотеку в Польщі, тому що друге запитання, перше, чи дадуть, да, і чи вигідно, що ви рекомендуєте, оскільки я фінансовий консультант, давайте порахуємо. Середня вартість оренди в Варшаві, я проживаю в Варшаві, так двохкімнатна квартира тут зараз коштує від трьох тисяч злотих і більше, три з половиною, п'ять п'ятсот – це середня вартість. Іпотека може вийти практично на то сам-, на тому самому рівні, але ви вже платите за своє. І навіть якщо ви десь переїжджаєте, ви можете здавати в оренду це житло, правда? Ну, є ж варіанти. Ставка Польщі зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році по іпотеці це шість-сім відсотків річних, залежно від банку і від вашої кредитної історії. Ну, і якщо у вас стабільна робота, зарплата, і ви все-таки вирішили залишатися у Польщі, тому іпотека для вас буде кращий варіант в довготривалій перспективі. Отож, давайте з вами порахуємо приклад. До прикладу, ви хочете взяти в іпотеку двохкімнатну квартиру у Варшаві, і вам для цього потрібно сімсот тисяч злотих, це середня ринкова ціна, е, квартир. Початковий внесок двадцять відсотків, це є сто сорок тисяч злотих, сума кредиту п'ятсот шістдесят тисяч злотих, термін двадцять п'ять років, до прикладу, ставка шість з половиною відсотків плаваюча, тому що банк після п'яти років може робити якісь поправки. Ну і щомісячний платіж у нас виходить від три тисячі сімсот до три тисячі дев'ятсот злотих. Тобто, якщо ви знімаєте або орендуєте квартиру за п'ять тисяч або за чотири, то по факту так, ви можете навіть трошки <laughs> на цьому зекономити на вашій орендній платі. Але це все відносно, тому що насправді кожен випадок ми прораховуємо особисто, залежно від суми, залежно від терміну і так далі. Тому тут треба розраховувати індивідуально. Про що я ще рекомендую подумати своїм клієнтам перед тим, як вони взагалі беруть житло в іпотеку? Перш за все, чи ви дійсно плануєте залишатися в Польщі довго? Друге, на валюту, тому що валютні ризики. Якщо зарплата у вас в злотих, якби проблем немає. Якщо у гривнях, євро, доларах, тоді можуть бути якісь так, може бути трохи складніше, так? Це такі нюанси. Додаткові витрати маєте знати, страхування життя обов'язково мусить бути, тому що ви, як людина, яка бере іпотеку, чи готові ви лишити свою відповідальність грошову на тих людях, які лишаться, якщо, не дай Бог, вас не стане. Страхування нерухомості, звичайно, нотаріальні витрати теж за вами. Ну і варто врахувати не тільки щомісячний платіж, а ще й витрати на житло. Отож, давайте зробимо підсумок. Як бачите, що іпотека для українців в Польщі взагалі реально. І я це можу сказати по своїй практиці, оскільки маю хороші кейси клієнтів, задоволених, які отримали іпотеку. Хоча теж приходили з такими самими запитами на консультацію, чи дадуть і чи це вигідно. Насправді все працює, все залежить від того, наскільки так ви добре заробляєте, і різні нюанси по сім'ї, по ваших документах і так далі, тому що все розглядається насправді індивідуально. Моє завдання – оформити з вами правильний запит, щоб його опрацювали банки-партнер, з якими я співпрацюю, і вам підібрати найкращу пропозицію. Тому, якщо ви хочете для себе розібратися, чи для вас такий варіант можливий, на яких умовах, так, в яких банках вам би дозволили цю іпотеку взяти, як далі з цими банками співпрацювати, звертайтеся до мене за консультацією по цьому питанню, консультую безкоштовно наших українців, тому не бійтеся, я під цим відео залишу посилання на свій сайт, де ви, коли прогорнете його трошки нижче, там є записатися на консультацію, хочу на консультацію, вас відразу переправить до мене в Телеграм, або заходьте до мене на Інстаграм, Нартюк Фінанс, і записуйтесь теж на <laughs> консультацію по іпотеці. Просто напишіть мені слово іпотека, ми з вами домовимося на онлайн або офлайн консультацію. Все, дорогі, бажаю вам успіху, бережіть себе і свої гроші. Ну і до нових зустрічей.